Продам комерційну нерухомість в новобудові в самому центрі Одеси, Приморський район. Приміщення вільного призначення для продуктового магазину, салону, дитячої студії або танцю, їдальні, кафе, стоматології, косметології, перукарні, банку, лікарського центру площею від ста шістнадцяти метрів до семисот. Можлива іпотека під вас і для вас. Об'єкт розташований на зручнішій локації, де центр міста, обіймаючи фонтан, чує шепотіння листя приморських акацій, де різноголосся привозу сперечається з шумом під'їзних доріг, як незмінно ведуть до перлини комерційної нерухомості. Панорамні вікна фасаду наповнюють приміщення світлом, дизайнерський ремонт. Перший поверх, вся комерція з фасадними входами, своя стоянка для авто. Оборудована система пожежогасіння, вентиляції та кондиціювання. Заведено сто десять кіловат енергії, свій тепловий пункт з регулюванням тепла. Відмінне вкладення для прибуткового бізнесу. Поруч ЖД вокзал, автовокзал, магазини, ресторани, продовольчий супермаркет, багато іншого. Великий пішохідний та автомобільний трафік, паркування в дворі та вздовж вулиці. Оформлені прямі договори з постачальниками послуг Одесенерго, ДТЕК, Інфоксводоканал. Приміщення готове до продажу, телефонуйте.